Зрозуміло вам ваші права і обов'язки?
Ні, мене цікавить, чому ви систематично порушуєте моє право, передбачене статтею частина п'ять статті сто сім, е, ознайомлення з файлами відеофіксації. Ваша відповідь, яку ви постійно надаєте, не містить абсолютно. Е, ви посилаєтесь на Закон України про судовий збір, який визначає обсяги стягнення судового збору. Але саме моє право, беззаперечно вказане в сто сьомій статті, не вимагає сплати судового збору.
Вам також, вам також роз'яснено порядок отримання такого доступу.
Порядок стосується всіх видів судочинства.
Щодо
В кожному виді судочинства окремо, окремо, зай...
вам це питання роз'яснено, ваше клопотання розглянуто.
Не перебивайте мене, будь ласка, коли я виступаю.
Ні, будь ласка, коли говорить головуючий, інші також не перебивають.
Я зараз вам кажу про те, що ви системно порушуєте мої права. І я хочу почути відповідь, хто вам надав це право.
Тим не менш, ви на це поскаржились хоч раз?
Я не можу оскаржувати ваші листи, які ви мені пишете як своїй дамі.
При оскарженні
Я не ваша дама, щоб ви мені писали листи.
я дамам листи не пишу, якщо що. Вам, як учаснику процесу, надана письмова відповідь на ваше клопотання.
Яка не містить відповіді, ви передрукували.
Це питання вирішено, містить, містить.
Не містить жодного.
Це ваша особиста думка.
Покажіть, покажіть мені, де там є вимога сплатити судовий збір у кримінальному провадженні.
Зараз ми, ми зараз не з цього приводу у нас судове засідання. В законі про судовий збір чітко зазначено, що за це сплачується судовий збір.
Закон про судовий збір визначає об'єм.
В законі також зазначено, хто звільняється. Якщо ви надасте докази, що ви звільнені, це питання буде вирішено.
сто сьома част-, стаття, частина п'ять.
Ми не будемо зараз сперечатися, у нас є чітко клопотання.
Будемо.
Ні.
Тому що ви порушуєте моє право.
Воно розглянуто.
Ви не маєте права порушувати моє право.
Зараз ми щодо іншого. Ви також не маєте права зривати судове засідання.
Я не зриваю. Надайте мені слово і не перебивайте мене.
Ні, у нас зараз ви вказівки не будете давати слідчому судді у справі. Ви маєте право звернутися.